Ленько, Дуськи таке роздолье. Вообще. Це в неї там як телевізор, вона в кіно там ходить. Да, Дуська? Отак. Масло з пачки осталось, так я вимазала батончика кусок. Так вона їла, так що слюною все тут позамазувала. Я вже приготувала і шубу, приготувала намазку смачнющу, у мене це відео буде, і сухарики, ось багетик посушила, да, це дуже смачно, мені дуже подобається. Зараз буду готувати обід, ще й зарано, звісно, година, але буду готувати. Да, Дуся? А ти теж хочеш чи ні? Чи ні? Чи ти лучше будеш вечеряти? Давай будеш вечеряти. Я сьогодні вранці їй дала менше. Я їй приучаю, бо бабушка завтра у нас уйдет в больницу, в больницу. Так що ми будемо з тобою вдвоєм. Я буду тебе тепер годувати. Да? Сьогодні ми їй носику тут видраїли холосенько, а то там позасихало щось, козявки, мабуть. Іди гуляй, от тобі хорошо. А Саша машину миє, миє машину. Як мене надоїдає її мить. Все миє. Обідали, наїлися. Санька вже помив машину, зараз таке коврик, а я йду зараз маму підстригати. Пішли, мабуть, в хату підстригатися, бо тут вітер.
Чого це на хату? Хай Бог Аллочка, ну, а отут ось сядемо, от.
Та тут вітер, мені ж неудобно. Яка різниця? Тут теж.
Тут вітру нема. Ось. Попробуй, де тут вітер. Тут.
Так, ладно, пішла я за своїми. Так, сьогодні я маму теж буду підстригати новою машиночкою, тому що той віддала, трімер віддала Дімки, бо треба підстригатися. Взяла всі приладдя, щоб не сипалося на одяг. Та й зараз швиденько обарабаним, да, бабушку? А, мені ж треба ще ножиці взяти. Ну, зараз я візьму. Тому що машинкою тільки там, тільки ззаді. А так.
І тут вітру нема, отам от сквозняку, а тут хорошо.
Нема, то нема. Стул винось. Да, бери стілець. Зараз я тут нема ж у нас ножиць? Ні, немає. Ротекс. Ця машинка в мене теж була Ротекс, але вона, я вам скажу, що молодці, вони дуже вперед крокують і по зовнішньому вигляду, і по техніці, і по якості. Так що я використовую тут, та нічого я не використовую, у мене тут тільки в коробочці лежать мої ножиці. А так, дивіться, по-перше, що вона була тільки прив'язана, і тут немає акумулятора, тобто тільки від електрики працювала. Ножі отакі металеві, така вона якась тяжка і форма в неї незручна. А зараз просто вони вже зробили, я ж кажу, що як лялечка.
І ти підстригаєш і повісив. Тобто, дійсно, що прогрес йде вперед і не стоять, і молодці на цьому. Все, підстригла, завтра утром помию волоси і уложу тоді, що порядок. Будьонного убрали. Та це сидим думаємо, завтра Саша ж на роботу, а нам же з утра їхати. Кажу, ну нічого. Кажу, може її оставить, хай вона по двору бігати. Ну, а вилізти то вона ніде не вилізе. Ні, хай в хаті. Двері вже подрані, ну ще подере трошки. Двері нельзя дерти, да, Дусенька? Ти побудеш пару часиків чи часик вдома, поки я з'їжджу в лікарню, да? Чи ні? Чи ми з тобою утром тоді домовимося? Ми вранці домовимося, да? Ну, твої ж ходили на роботу, ти ж була сама дома, правда? Ну, так і в нас будеш, все нормально. Все буде добре. Отак от день закінчується. Мам, навірно, воно вже повисихали у ті лахи.
Я провірила.
Ще ні?
Ні, я тільки дізнала.
Перестирала всі свої вещи. Я кажу, мам, ти що? Хто ж йдеш в лікарню і все перестирувала? Каже, нічого. Пособирала, виходить так, оце мені, я оце одіваю. Я кажу, мам, ти так наче як до моделі. Одівай, що хочеш. Це я буду в цьому спати, в цьому я буду ходити. Це я кажу, хорошо. Одівай і собирай. Години, що кажеться, що без рибалки? 2 години стільки роботи переробили, йомаю. У мене теж волосся чисте, я його тільки вчора помила, але переночувала, дивіться, отут, що тут за кудляшки. Так я ж не буду його кожен 5 хвилин мити. Кому не подобається, хай не дивиться, це таке. Ну, це ж теж нереально, просто нереально. Санька видраїв машину, а Дуська вже, мабуть, відчула, що завтра буде сама трохи. Нічого страшного, треба, хай привикає. Ну, люди ж, вибачте, на роботу ходили. Вона цілими днями вдома сиділа сама. Хату ж не перевернула, і в нас не переверне. Буде туди-сюди, туди-сюди ходить. За годину-півтори вона не встигне тут дивани порвати, а якщо порве, мать їх дригом, блядь, викинемо. Уже пора давно. <laughs> Так що гарного вам дня. Отакі в нас сьогодні справи. Боже, яка благодать Божа, що на вулиці тепленько, що не треба налагодити. Я ж кажу, що я сьогодні у цих штанах легеньких уже ноги не обуваю взагалі. В футболки хожу. Що кажеться, що на вулиці тепленько, на вулиці весна. Дай Боже, так хай і буде. Саме головне залишилося, он навіть муха залетіла, щоб уже настав мир. Ми дуже всі хочемо миру. Що робиться? Ви чуєте, що робиться? Бляді. Повискакували. Бляді. Щоб вам добра не було, суки такі. Твар'ю.